Вибачте, колеги, я на місці, все, все добре. Вибачте.
Так, шановні колеги, дякую всім, хто сьогодні знайшов час, можливість взяти участь в роботі. Е, хочу для протоколу нагадати, що згідно з нормою закону про місцеве самоврядування постійна може проводити засідання, якщо в її беруть участь не менше від половини, точніше більше половини від складу. У нас зараз засобами інтернет-зв'язку підключені до, да, до засідання, хочу нагадати, п'ятеро з шести депутатів. Це Ясинський Ігор Іванович, добрий день. Так.
Добрий.
Русецький Анатолій Анатолійович, Расіхін Василь Васильович, добрий день.
Доброго дня. Добрий день.
Так, секретар комісії Чебишев Сергій Станіславович і голова комісії Сергій Жуков. Тому е, у нас кворум є, комісія може розпочинати своє засідання. От, е, якщо є якісь пропозиції, зауваження щодо початку роботи, прошу шановних колег їх озвучити. Якщо таких пропозицій нема, роботу комісії я оголошую такою, що розпочала. Е, також нагадую, що на засідання у нас сьогодні е, запрошені е, Світлана Федорівна, там несіть протокол. Ну, я думаю, ми запрошували сьогодні Валерію Олегівну Дзюбу, заступницю голови обласної ради, Салюкову Світлану Іванівну з управління з організаційних питань, Олену Михайлівну Ковальову, з управ... ну, заступницю начальника управління з питань спільної власності виконавчого апарату обласної ради, Крючкова Ілля Микола... Миколайович також запрошений, начальник управління правового забезпечення, Ярослава Ігорівна Бережна, директор департаменту масових комунікацій обласної адміністрації і виконувачка обов'язків регіонального інформаційного центру, директора цього комунального підприємства Жданко Вікторія Геннадіївна. Отже, <coughs> перепрошую, шановні колеги, ви мали можливість ознайомитися з проектом порядку денного. У нас сьогодні там винесено ну, одне питання – це проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Регіональний інформаційний центр.
Е, тому у нас є доповідач цього питання, у нас є е, і за бажанням співдоповідачі цього питання. Які будуть пропозиції чи до запропонованого порядку денного, шановні колеги? Якщо ні, прошу голосувати.
Підтримати порядок денний і приступити до роботи комісії.
Дякую, Василь Васильович. Прошу голосувати за порядок денний.
Росіхін за.
Чебишев за.
Ясинський за. Ясинський за.
Так, дякую.
Русецький за.
Жуков за. Отже, п'ять за. Проти немає, утрималися немає. Рішення ухвалено одноголосно, тому можемо приступати до розгляду порядку денного. У нас питання перше, це знов-таки озвучене вже питання про покладання, про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства «Регіональний інформаційний центр Харківської обласної ради». Є проєкт цього розпорядження, який надійшов завчасно. Є у нас доповідачі, ну, точніше доповідач. У нас з цього приводу Олена Михайлівна Ковальова, ми його і минулого разу, це не це питання доповідача заслухували. У нас є посадові особи, які також мають безпосередній стосунок до цього питання. Я думаю, шановні колеги, що особливо обговорювати немає тут чого, тому що ми вже не перший раз до цього питання повертаємося. Кандидатура виконувача обов'язків нам добре знайома, і та ситуація, що склалася в комунальному підприємстві, теж більш-менш знайома. Тому е, хочу поставити вас до відома, що е, комісія з питань е, спільної власності розглянула проєкт е, розпорядження голови обласної ради, е, погодила його е, щодо покладання обов'язків виконувача обов'язків, покладання обов'язків виконувача, <coughs> перепрошую, обов'язків директора ка пе «Регіональний інформаційний центр» на пані Жданко. Тому, якщо у нас є якісь питання до присутніх, і не лише до Олени Михайлівни, а до всіх, я пропоную вам їх поставити. Або пропозиції щодо нашого сьогоднішнього рішення.
У мене є м, репліка.
Прошу, Сергій Станіславович.
А, Шановні колеги, е, і, ну, всі присутні, ось ну, м, це, це питання вже, я не знаю, у нас е, протягом там е, майже бі- більше року вже, да, і ми ніяк не можемо вирішити це питання якби системно. Тобто е, давайте нагад... на, ну, с- Спробуємо спам'ятати. Тобто у нас був інший кандидат, зал, депутати за нього не проголосували. Значить, на, на той сесії, що було, що була в нас нещодавно, чомусь якби теж не знайшло підтвердження кандидат Жданко. І, в принципі, це якби таке колесо, яке, ну, крутиться, і ми не можемо знайти з нього ніякий виход, вихід. Я би хотів все ж таки от, пані Ярославу запитати. Пані Ярослава, скажіть, будь ласка, бо це, ну, ваше комунальне підприємство. Ну, от, ну, що ми зробимо, ми щось знайдемо ми якусь іншу кандидатуру, яка нарешті вже, ну, абсолютно всі депутати вирішать все ж таки проголосувати і підтримати. От і що з цим робити? Скільки це може все вже тривати?
Ну, на жаль, пане Сергію, ситуація така, що були пропозиції і альтернативні були кандидати. Той, що голосувала комі... сесія, це не єдиний був кандидат. Наразі важка ситуація з кадрами.
Ясно.
Ну, то наскільки я розумію, зараз у нас альтернативних кандидатів немає. Пані Вікторія продовжує вже скільки, два з чимось роки виконувати обов'язки директора цього комунального підприємства. Ми регулярно рекомендуємо голові обласної ради продовжувати, ну, точніше, покладати на неї ці обов'язки. І я думаю, що сьогодні, ну, точніше, сьогодні ми знову до цього питання повертаємося. Хочу звернути увагу, шановні колеги, що в проєкті розпорядження не вказані терміни, на які пропонується голові обласної ради покласти на Вікторію Жданко обов'язки директора комунального підприємства. Там вказано до призначення директора, наскільки я розумію, правильно? Тобто до настання додаткових обставин.
Так, так.
Як у нас ситуація з призначенням директора відбувається, ми вже бачили, вже мінімум два рази це питання виносилося на сесію з різними кандидатами, і жодного ми там, це наша відповідальність як депутатського корпусу, не призначили. Відповідно, комунальне підприємство має працювати, має бути керівник, хоча б у статусі В О. Тому я пропоную це питання, звичайно, підтримати. Але чи є у нас, ну, але я вважаю особисто, що ми маємо все ж таки встановити терміни на покладання цих обов'язків, тому що, тому що так виходить, що ми фактично безстроково призначаємо, ну, рекомендуємо призначити людину в статусі В О.
Тому що коли з'явиться ця кандидатура, чи з'явиться вона взагалі, ми не можемо, звичайно ж, гарантувати. Тим більше, що якщо ми будемо виходити з букви, да, нашої закону, мовно кажучи, від нас це не вимагається визначення чітких термінів. Але якщо говорити про дух, то хочу звернути увагу, що всі нормативні документи, на які ми посилаємо, на які посилаємося ми, і які згадуються, да, в цьому проєкті розпорядження, все ж таки, коли призначається директор за умовами контракту, йому визначається чіткий термін. Коли голова обласної ради має право продовжити контракт директору тимчасово, да, у міжсесійний період, щоб не виникло розривів у керівництві тим чи іншим комунальним підприємством, також встановлюється чіткий термін, там до трьох місяців, щоб була, якщо можна так сказати, правова визначеність. Тому я пропоную нам теж все ж таки спиратися на цей принцип і запропонувати чіткий термін, який, на який ми рекомендуємо покласти виконання обов'язків на, на поточного виконувача обов'язків. Які є пропозиції чи зауваження з цього приводу, шановні колеги?
Сергій Миколайович, дозвольте.
Так, добре, так, Василь Васильович, прошу.
В принципі, погоджуюся з тим, що ви сказали. Єдине, що у нас ми бачимо, що і в країні Верховна Рада голосувала, ну, може, некоректно буде порівнювати, коли е, підтвердили пролонгацію е, повноважень президента, щоб була безперервність здійснення управлінських функцій і керівництва державою. Ну, і держава ж у нас складається економіка саме з маленьких підприємств, тому е, кожне підприємство повинно також працювати і мати керівника. Давайте все ж таки не виходити, я, я не проти, ну, кожні два місяці ми збираємося, і кожні два-три місяці у нас одна та сама кандидатура. Тому або все ж таки погодитися з тим, що воно ж не безстроково, воно до обрання е, нового керівника, або встановити ну, якийсь термін не у два-три місяці. Давайте до обрання е, нового директора, але не більше одного року.
Прекрасно. А,
Так,
А в мене є питання знову до пані Ярослави.
так, за, так.
У мене є питання. А я, пані Ярослава, от ви як все ж таки керівник, а от ну, що ви нам би порадили? От мені хочеться це дізнатися.
А второго
Я підтримую пропозицію пана Василя щодо року або до призначення нової кандидатури і призначеного директора.
Ясно. Ну, в принципі, ну, воно логічно все, але от коли ми на рік щось таке призначаємо, от у мене, здається, враження складається, що все ж таки за цей рік от ви всі розслабимось і не будете шукати нову кандидатуру. От як зробити так, щоб мотивувати вас знайти нову кандидатуру? Що ми можемо зробити?
Я, я вмотивована, вам направду кажу, максимально шукаю.
Понятно.
Так, я прошу, да, да, звичайно.
Да, шановні депутати, у мене суто технічна така репліка стосовно процедурного питання. Враховуючи, що у Жданко термін виконання обов'язків закінчується другого березня і до третього нам потрібно визначити керівництво зазначеним підприємством, але сьогодні вже відбулася комісія з питань спільної власності, яка погодила надану вами редакцію проекту розпорядження. Якщо ви будете приймати інше рішення, нам потрібно буде сьогодні або завтра ще раз збирати і комісію по спільній власності, тому що ми не можемо голові обласної ради надати розпорядження, яке не погодження, не погоджено двома профільними комісіями. Це суто технічно, на ваш розсуд. Ну, Це, це питання не вирішить остаточно, якщо буде прийнято інше, чим запропоновано от, у такій редакції, погоджена комісію з питань спільної власності. Може, це буде спільна комісія, або ще раз будете збиратися. Ну, це потрібно на...
Я перепрошую, це лише в мене звук пропав, чи, чи все добре?
Вас чутно.
Мене чутно? Дякую.
Шановні колеги, я нікого не чую.
Повтори.
Нас чутно? Ще раз повторити.
Ні, ні, я, ні, я, наприклад, вас дуже, пані Оксана, я вас дуже, я чую всіх і чую пана Сергія, але
Нічого не чую.
Пані Оксана, все прекрасно чутно, мабуть, Сергій Миколайович нас не чує.
він щось не чує.
Давайте, Олена Михайлівна, все ж таки, ну, нагадає, і Сергій, Сергій Миколайович ще проговорить додаткову інформацію для того, щоб всі ж володіли.
Перепрошую, чи чутно мене?
А.
Да, вас чутно, да.
Так.
Так.
Чутно.
Я не чую вас. Я, переп... я мабуть, перепідключусь.
А, все.
Перепрошую за
Добре.
Добре, почекаємо.
технічні.
Угу. Звук.
Так, шановні колеги, як мене чутно?
Да, вас чули.
Ми вас чуємо. Ви нас чуєте, Сергій Миколайович?
Дякую. Я вас чую, да, тепер. То була якась технічна, не знаю, проблема. Так.
Угу.
А, технічний збій. Е, так, е, шановні колеги, на чому ми зупинилися?
Сергій Миколайович, я ще раз хотіла нагадати стосовно технічної процедури щодо підписання цього розпорядження.
Так.
Враховуючи, що комісія з питань спільної власності вже погодила на запропоновану редакцію проекту розпорядження до призначення нового керівника, якщо ваша комісія під, висуне іншу пропозицію, нам потрібно буде ще раз збирати комісію на цьому тижні і комісію з питань спільної власності для того, щоб ми могли вже виробити, виробити спільну редакцію цього розпорядження. В такому вигляді голова обласної ради підписати розпорядження не може. Це технічне. І хочу ще раз нагадати, що запропонована редакція надає право як обласній військовій адміністрації, як громадянам, які бажають обіймати цю посаду, як депутатам обласної ради в будь-який час, хоч сьогодні, хоч завтра, надати свої пропозиції, і вони будуть винесені на розгляд обласної ради і на сесії буде розглянуте це питання. Це не обмежує там роками чи якимось тривалим терміном. Якщо будуть кандидатури інші, вони будуть негайно винесені на розгляд. Тому я все ж таки прошу вас підтримати пропозицію щодо покладання обов'язків на Вікторію Геннадіївну Жданко по цьому підприємству до призначення нового керівника. І я сподіваюся, що може від вашої комісії або від інших комісій депутатів або адміністрації будуть на якісь пропозиції. Це не обмежує право хоч завтра надавати інші пропозиції.
Так, дякую вам, Олена Михайлівна, за зауваження, за наведену інформацію.
Дякую. Ні, це репліка, це не зауваження.
За, за, за репліку, да, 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 це якщо так. Шановні колеги, які є у вас думки з цього приводу?
Все-таки. Як ви думаєте?
Ну, мені завжди не подобається, коли я, м- я маю щось приймати, тому що ж хтось інший це вирішив, ну, пря- прямо кажу, це по-перше. А по-друге, ну, якщо вже так, е, в нас така ситуація склалася, ну, це дійсно питання до організаторів, ну, да, ну, ви мали провести все ж таки сра- зразу спільну нашу засідання зразу д- двох комісій, щоб уникнути такої ситуації. Тоді б, тоді б все було окей.
Ну, вже, вже як є.
А зараз вже ж така історія була, ну треба було з- зразу, якщо б е, пані Тетяна е, дала доручення, ну треба було нас разом зібрати і все.
Ну, тим більше, що це, я думаю, що ця комісія також лише одне це питання розглядала.
Да.
Е, так, шановні колеги, Сергій Станіславович, може у вас є якась конкретна пропозиція щодо
Я розумію, що моя пропозиція, е, ну, багато кому буде, в- ну, буде, ви будете, е, колеги, вважати, що це е, марна трата часу, але ну, я б все ж таки, е, от, ну, я б все ж таки провів е, комісію спільну і вирішив би разом з іншими колегами.
проекту рішення?
Да, ну це ну, треба по- витратити ще півгодини. Якщо організатори зразу так не зробили, то я вважаю, так треба зробити. Моя пропозиція.
Ну, я пропоную все ж таки нам сьогодні ухвалити якесь рішення, а далі вже спільного засідання комісії, як ви пропонуєте, або е, комісія спільної власності самостійно збереться і розгляне те, що ми тут ухвалили. Тому я пропоную, дивіться, у нас прозвучали пропозиції від Василя Васильовича обмежити термін, максимальний термін перебування Вікторії Геннадіївни у посад... в статусі В О одним роком. Які є у нас є альтернативні пропозиції? Ну, якщо немає альтернативних пропозицій, тоді я пропоную ставити на голосування. Шановні колеги, такому, такий проєкт нашого рішення.
Сергій Миколайович, формулювання залишається, яке ви оголошували, до призначення керівника, але не більше року. Так, здається, да? Щоб ми зафіксували.
Ну, та, зараз, да.
Колеги, якщо, вибачте, якщо е, апарат наполягає юридична процедура, я, звісно, як юрист підтримую, тоді е, відмовлюся від коригування до одного року. Якщо депутати наполягають, щоб був встановлений строк, то тоді е, прошу залишити.
Ну, я особисто вважаю, що визначеність завжди краще невизначеності.
Підтримую.
Тому рік, півроку, там три місяці – це питання вже десяте. Я взагалі за те, щоб призначити керівника, директора. І ви пам'ятаєте, що минулого разу ми це підтримали, і я особисто за це голосував, щоб призначити директора все ж таки повноцінного, який мав би працювати як, як положено директору. Ось, ВО – це тимчасова історія, але ми бачимо, що вона затягнулася. Отже, шановні колеги, давайте е, пропоную винести, е, винос, винести на голосування в такому формулюванні проект рішення. Перше, інформацію взяти до відома. Друге, рекомендувати призначити Жданко Вікторію Геннадіївну виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Регіональний центр обласної ради до призначення директора цього комунального підприємства, але не більше, ніж строком на один рік з дати видання розпорядження голови обласної ради. З урахуванням пропозицій, наданих депутатами постійної комісії, погодити проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Регіональний інформаційний центр Харківської обласної ради. Прошу голосувати, шановні колеги.
Ясинський за.
Чебишев за.
Росіхін за.
Русецький за.
Жуков за. Дякую, шановні колеги. У нас п'ять голосів за, проти немає, утрималося немає. Рішення ухвалено одноголосно. Тому, шановні колеги, ми порядок денний сьогоднішній розглянули. Дякую всім за плідну роботу, за результативну роботу. Сподіваюсь, що врешті-решт найближчим часом ми питання це кадрове все ж таки зможемо якимось чином закрити і е, дозволити цьому комунальному підприємству працювати краще, ніж воно працює зараз. Е, дякую ще раз, бережіть себе, слава Україні!
Гарного дня. Слава.
До побачення, дякую.
Дякую, до побачення.